Вітаю на своєму каналі. Нещодавно буквально знімала відео про свої колоди і розказувала в одному із них, що ось саме на цій колоді я робила перші свої розклади. А, і хочу зараз зробити розклад на все, що відбувається у цьому світі, просто нестабільному, незрозумілому. А, я роз-, я розумію, що такі відео треба робити трошки рідше, того що коли часто щось споглядаєш, воно, звісно, часто буде змінюватись. І в себе на своєму каналі, коли я роблю відео трошечки рідше, да, на такі питання, потім можна відслідкувати основні зміни. Да, тобто вони більш такі чіткі, більш м, точечні. І мені це подобається. А як я казала, да, на одному зі своїх відео, що це перша колода, на якій я побачила війну, і з того часу я зрозуміла, що, походу, на цій колоді я і буду дивитися всі ці питання. Я не буду дуже довго все це розсусолювати, це відео буквально можу, можу там до десяти хвилин буде, постараюсь на менше, звісно. От. А, що хотіла запитати, що взагалі буде відбуватися от найближчим часом. А, ну, давайте поставимо, бо це відео трошечки буде з запізненням викладене. До травня дві тисячі двадцять шостого. Що буде в світі, що буде взагалі по подіям воєнним. <clears throat> Не будемо обмежувати колоду в рамках, да, я не люблю такого. Ні, звісно, іноді це потрібно, але коли хочеться будь-яку інформацію, да, дістати, то, в принципі, рамки ставити не треба. Вони покажуть інформацію, опа, привіт. Вони покажуть інформацію, яка потрібна. От і все. Тобто ні лишнього вони не покажуть, але і того, що не потрібно, вони не покажуть. Тобто все в міру. Все в міру і чотненько. Так, що буде до дві тисячі двадцять шостого року, а саме до травня місяця. В цих всіх подіях світових. Ну, тут уже карта обміну йде, карта Карта обміну. Будемо готові, да, до того, що, скоріше за все, треба дійсно буде піти не на ті умови, на які хочеться, під тиском, під якоюсь а, силою, да, яка нами може управляти. Да? Тобто підписання торгових угод, якихось угод земельних, навіть не якихось, а земельних, будемо говорити прямо, під тиском, під ультиматумом, да, тобто такі моменти. Окей, що ще? Ну, чітко, чітко все показали. Угу. Знову карта підписання. А, я, до речі, казала, да, про цю карту в відео про мої колоди. Я розказувала, що для мене означає ця карта, якщо хочете подивитись. Так, що по цим картам я бачу? Тема земель продовжується. Це буде в більш глобальному плані, це буде в таке відчуття, що як такого воєнного захвату в світі вже не буде існувати. Буде існувати інша площина ось цих угод. Тобто хтось буде пропонувати якусь вигоду, тиснути через вигоду для того, щоб отримати якісь великі там статки. Навіть не будемо, да, говорити статки, ми просто будемо говорити землі. Прямо як воно є. Тобто тема до двадцять шостого року, а саме до травня, це землі. Це землі, питання земель, не тільки наших, але і взагалі в світі. Добре, що ще ви покажете стосовно подій до травня двадцять шостого року? Да, доволі така незвична для мене колода, того що по розміру і тасується по-іншому. Або вона соскучилась, як теж практики кажуть, якщо вискакують колоди, то значить є, є що сказати. Ну, будемо розглядати той і той варіант. І земний, і більш духовний. Так, до травня двадцять шостого.
Угу. Знову світ. Король жезлів, двійка пентаклів. А, король жезлів, от в мене завжди, да, вайб Трампа чогось йде. Знову фінансові відносини, знову відносини світові, роз, розворачуються події через цього короля. Ну, в принципі, так, як і є зараз. Да? Тобто основна фігура до дві тисячі двадцять шостого року – це фінанси, фінансування і король жезлів. Давайте подивимось детальніше про цей аспект, що саме буде відбуватися. Торги якісь, да, це те ж саме, торги за землі. Ну, давайте більш... Окей, цей момент детальніше. Опять, поняла. Ем, диявол і імператриця. Імператриця землі, надра. А, ну, коротше, все по-старому. Як я і казала, да, це більше за ресурси буде тема. Давайте інший пласт якийсь подивимось. Інший пласт розвитку подій до травня дві тисячі двадцять шостого. По-перше, тут якось ідуть розробки масового впливу. Це може бути і інформація про якісь нові вироби, якісь нові інновації, або вдосконалення старих інновацій. Да? Тобто, ну, знову ж таки, пішло чогось саме про Китай і саме про а, те, над чим вони працюють в основному. Ну, коротше, теж хочеться подивитись більш детальніше, про що це. А, моменти з водою. Тобто вони ж зараз е, щось робили з водою, ну не зараз, а трошечки пізніше. А, буквально перед зимою вони щось зробили з водою, що Що дало менше часу в, в сутках. Ну, не знаю, коротше, я не пам'ятаю, як ця новина звучала, новина звучала, але вона стосувалась води і уповільнення цієї води. Можливо, тут знову випливе якась тема про воду, про використання її в інноваціях, але тут момент того, що по дияволу і відлюднику це нібито брати більше, коли його вже немає. Висасувати останнє, да? Тобто, коли цього ресурсу немає, але з нього беруть максимум. Окей, давайте тоді вже трошечки більше, ніж десять хвилин, але нічого страшного. Пару питань на ось цій колоді. Я хочу подивитись, як вона буде показувати інформацію в плані світу. Да? Чи я її зрозумію взагалі? До дві тисячі двадцять шостого, а саме до травня. Що чекає в глобальному плані світ, Україну? Тобто, що покажете зараз, те і буде темою розмови. Кожен захоче якось зберігати свою автономність, кожен захоче якось ем, налаштовувати свій, свій захист, кордони, да? Е, хм. А ну-ка. Ну, тут більше про захист своїх кордонів від якихось, не хочеться казати, звісно, моментів вибуху, да? Ну, від когось. Від когось будуть захищати свої кордони, захищати, налаштовувати внутрішні процеси. Да, тобто, якщо ми говоримо про ці карти, воно мені йде нібито сплоченість пропадає во ім'я захисту себе, свого суверенітету. Да? Тобто, якось всі йдуть по своїм норкам вже більш в глобальному плані. Що ще?
Хм. Щось про орбіту будемо дізнаватися, або будуть якісь новини, якісь, не те, що зливи інформації, але вийде наружу те, що було колись закрите. Це стосується інновацій, це стосується Землі, як такого, ну, планетарного, да, саме планетарної теми. Можливо, знову ж таки, тут буде відкриття, не знаю, ще якоїсь планети. Або е, у нас же ж недавно була новина про те, да, що є планета, яка схожа на Землю, і, можливо, будуть новини ще з е, цієї планети. Можливо, що вона підходить там під різні копалини, під різні способи там розвитку ресурсів саме на цій планеті. Якось так. Тобто цю планету можна використовувати в своїх цілях. Але так, щоб це вже робити, цього не буде. Отак. Ну, коротше, цікава доволі колода. В принципі, на ній можна робити розклади, да, про світ, про події. Але я б тут... Ну, мені треба її трошечки детальніше вивчити у кожному її аспекті. От. Тому ось так. Дуже вам дякую за перегляд і буду вдячна за будь-які коментарі, питання, пропозиції по тому, що зняти на відео. Тобто будь-що, що ви хочете, ви можете мене запитати, я вам відповім, ми поспілкуємось і підписуйтесь на мої соцмережі. Обіймаю і до нових зустрічей!